5 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 5 районах зосередження особового складу та одному пункту управління рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 21 кацапський дрон «Камікадзе» типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 пункти управління, 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів та артилерійський засіб рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Донецьку та Кадіївці, колишня назва Стаханов, Луганської області пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр знову оголошували повітряну тривогу. В районі Євпаторії, Кезлев, пролунали потужні вибухи. Працювала ординська протиповітряна оборона. Повідомляють, що 4 січня 2024 року Збройними силами України уражено склади боєприпасів рашистів поблизу селища Первомайське, Джурчи, та ліквідовано щонайменше 23 окупантів, серед яких 5 офіцерня. Неспокійно на території рашистського рейху. Повідомляють, що 1 січня 2024 року було завдано удару по базі матеріально-технічного забезпечення одного з підрозділів Першої танкової армії рашистів, що розташована на території колишнього сільгосппідприємства поблизу Шмякіно, Шебекіно, в ГАУ Белгород. Тим часом кажуть, що білгородський горе-гауляйтер запропонував мешканцям Белгорода евакуюватися до Старого Осколу та Губкіна.